Уже почти сім часов вечора. Моніка! Please, video! Please. Let's go. А, телефон? Телефон. Окей.
I just
Е, в нас е, куховарочка.
Шурпа по-філіппінськи з щавлем.
Дивіться. Короче, варимо ми що, Ру- Рунь?
Шурпа, шурпа, шурпа.
Шу, шурпа. Открий ще раз людям покажу, бо я хотів тобі лице показати.
Сейчас, сейчас, я поки я...
Шурпа. А з чим ми свининку їмо? З порком?
Да, свининка.
Порком? А, і шкурочка. Ой, хорошо, я люблю. Обалдеть. Ну ми борщ, е, пообіцяй лю- людям, що ми борщ покажемо.
Та, конечно, сварим. Не знайшов сьогодні, я ж кажу, не знайшов я томатну пасту.
Це, а це те, що наставив, зажарочка буде?
Да, це буде зажарочка.
Ти ще зажариш. Супчик ще зажарений. Е, Beautiful. Моніка. Ну, hello.
hello.
Ну що, у нас така домашня обстановочка. Ну, я за Руню радий, що він таку дівчину познайомився, чесно. Одне й е, доброта, ну, як я не можу пояснити. Е, коли ми були на Фукуокі, в нього була якась тайка противна. <laughs> Ми гризлися. А це супер.
Super.
<laughs>
<laughs>
Вона не розуміє, що про неї балакають.
Понимаю.
Понімає? Ну, отакі діла. Де, а туди, яка это?
Сейчас будем ужинать.
Де, я это, стань.
Сейчас будем ужинать.
<laughs> Beautiful. А станьте рядом ще. Е, Мені на ще відео зняти.
Baby, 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 baby.
А ну, подожди. Не. <laughs> Супер!
Super. <laughs>
Супер.
Філіппіни, Філіппіни, супер! Я думаю, ви мене ви мене дождетеся. Ви нікуди не їдьте, я приїду сюди.
Да, дождемся.
<laughs> І Мишка я сьогодні питався, за рибалку то нам дорого сказали.
Я.
Е, За все дорого. Коротше, коли бачать білу людину, ти завжди питай в трьох містах. Якщо вони ціни не ставлять. Диви, помідори стоять сімдесят.
Угу.
Мені кажуть сто п'ятдесят двісті. Я так психую, коли мені. Я ще так і кажу, а ну ще раз повтори двісті. двісті. І я ухожу. Хіба вона надіється, що тупий і візьму за двісті?
Ти, ти показував, що двісті, ой, що долар стоїть картошина?
Ні, ти, да, да. То ти ж в магазині, в магазині.
Цибул...
Ні, картошка тут дорого. Поняв?
Цибулина полтора долара.
У Азії картошка стоїть, я провіряв, як куриця. Оце в Азії картошка стоїть так само, як куриця. Хто хоче їсти картошку, то е, по ціні куриці.
Цибуля полтора долара одна.
Ні, то ти ні. Короче, сто, два долара кілограм. два долара кілограм я беру на базарі.
Я, це я брав в магазині.
два долара кілограм, дорого все равно. Іди сюди, іди, будемо, Філіппіни супер. Супер Філіппіни, іди. Ну, please, відео, please.
Go, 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 стоп.
Ай. Давай. Філіппіни, подожди. Давай. Не буду рушити. Філіппіни, супер!
Супер.
Super. Bye bye.
Bye-bye! <laughs>